У Музеї історії Києва презентували проєкт «Маріуполь: 86 днів оборони», присвячений вшануванню героїчної оборони міста. Про це повідомляє Кабінет міністрів України 22 лютого. До створення проєкту долучилися Big City Lab, Музей національної історії України та Mariupol Reborn. Детальніше про проєкт дізнаємося від директорки урбан-агенції Big City Lab Вікторії Тітової. Вона з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, розкажіть трішки детальніше про цей проєкт, як його втілювали, скільки часу це займало, щоб от створити таку мультиплатформу.
Ми займалися ним майже 2 роки, тобто спочатку це був просто така реакція на війну і хаотичний збір всієї інформації, яку ми могли побачити в інтернеті з приводу оборони Маріуполя. Десь рік тому це вже перейшло в системний проєкт. І рік тому ми зібрали сильну авторську групу, опрацювали методологію, в рамках якої вже зібрали цільний текст літопису.
Просто якщо зайти на онлайн-платформу, то можна практично похвилинно, погодинно простежити все, що відбувалося в Маріуполі. Це колосально велика робота – зібрати цей об'єм інформації, обробити його, верифікувати. А скільки людей працювало над ним?
Мабуть, до 10 людей працювали над проєктом, але, розумієте, це ж проєкт не якась, типу, справа комерційна чи бізнесова, чи ще якась. Це справа душі, відповідно, робочий день ні в кого не був обмежений, тому дійсно там до 10 людей змогли охопити обсяг матеріалу. І так, якщо ви зайдете на платформу m86.city, ви зможете зараз побачити перший тиждень оборони. В суботу, 2 березня, ми опублікуємо наступний тиждень оборони. Відповідно, таким чином ми кожної суботи будемо публікувати наступний тиждень. І так, частинами матеріали будуть виходити до 20 травня, до 86-го дня, коли оборона Маріуполя закінчилася.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, а чому саме така концепція потижнева?
Концепція потижнева і взагалом, якби літопис звучить як книга, так? Чому, по-перше, це не книга? Тому що ми не хочемо його публікувати як щось, що вже є константою. Тобто так, ми впевнені в ньому, ми його верифікували з командирами ключових підрозділів, але при цьому ми все одно залишаємо простір для діалогу з захисниками Маріуполя, тому що ми в рамках своєї роботи ми встигли поговорити там з сотнею, а їх було тисячі.
Угу.
І дуже багато з них, на жаль, досі в полоні. І цей проєкт також присвячений адвокації звільнення полонених. І, відповідно, ми хочемо, щоб якомога більше захисників Маріуполя встигли його подивитися і надати нам зворотній зв'язок, або там багато хто пише і говорить, що готовий поділитися своїми свідченнями або фотографіями з особистого архіву. Відповідно, це ось такий формат, який дозволяє підтримувати дискусію і впевнитися, що до 20 травня, до останнього дня, коли ми випускаємо літопис, ми матимемо текст, який не викликає спорів ні між захисниками Маріуполя, ні в українському суспільстві.
І, відповідно, після цього ми будемо його готувати як книгу українською і англійською мовою і презентувати на міжнародну аудиторію. Відповідно, ми хочемо презентувати те, з чим в нас, як в українського суспільства, немає протиріч і суперечностей між собою.
Ну, тобто, чи правильно я розумію, що протягом цього періоду будуть з'являтися і нові дані, нові факти, які вже будуть в процесі дискусії виникати?
Так, це гнучка платформа. Відповідно, якщо хтось з захисників заходить і ми ще не бачили, ну, якби ми його самі відтестували дуже сильно, у нас на кожен факт є підтвердження двох-трьох свідчень або фотографій, або відео підтвердження і так далі. Тобто ми навряд чи отримуємо зараз зворотній зв'язок, що щось десь не так, але дуже багато хто звертається, говорить, що я ось в цьому моменті я можу розказати ось такі деталі.
Але, тим не менш, можна буде доповнити, так.
І це неймовірно цінно, тому що це те, що робить цю історію настільки достовірною і зберігає пам'ять про події для всіх, хто буде після нас.
Пані Вікторія, обмежений ефірний час, перепрошуємо, але закликаємо зайти всіх, хто зараз дивиться, на m86.city і самому подивитися, як тривала ця оборона Маріуполя. З нами була Вікторія Тітова, координаторка проекту «Маріуполь: 86 днів оборони», з нами на зв'язку.